Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Справжній британський футбол під акомпанемент пожежі на Гудісон Парк. Автогол Віталія Миколенка, перший у кар'єрі. Унікальний показник Михайла Мудрика, за який він увійшов до топ-п'ятірки гравців англійської прем'єр-ліги. І реабілітація Іллі Забарного після провального матчу із Ліверпулем. Сьогодні в неділю зранку із Тарасом Котівом обговорюємо поєдинки і оглядаємо, а також аналізуємо в рамках Кубка Англії, в яких брали участь українські легіонери. Кажу тобі привіт, Тарас.
Привіт.
Розпочинаємо наш огляд із Стемфорд Брідж. Після феєрії в Кубку англійської ліги та виходу до фіналу змагань лондонський Челсі провів ще один кубковий матч у рідних стінах проти Астон Вілли. І пенсіонери у 61-й день народження Жозе Моурінью, з яким пов'язують чи не найуспішніший період синіх у сучасній історії, протистояли команді Унаї Емері в рамках 1/16 Кубка. І от після провального матчу проти Мідлсбро Михайло Мудрик не з'явився на футбольному полі, і Маурісіо Почеттіно посадив його на лаву запасних. Українець з'явився лише на 77-й хвилині матчу, замінивши Мудуеке активного, і нічим особливим не запам'ятався. За цей час Михайло зробив лише 3 дотики до м'яча. Зате от перед матчем з'явилися інсайди про те, що Мудрик вибісив Маурісіо Почеттіно і деяких партнерів вже після згаданого матчу проти Мідлсбро. Так?
Ну, це під час матчу з Мідлсбро були ці ситуації. В принципі, ті всі ситуації, що ми обговорили в попередньому відео, то якраз всі підтверджували на фанатських порталах Челсі і експерт, колишній гравець Манчестер Сіті Одуоха, здається, прізвище, на ESPN каналі. Він також спостерігав дуже уважно за реакціями Маурісіо Почеттіно на лаву запасних, і він дуже дійсно так дратівливо реагував на якісь постійні невдалі відкривання Мудрика. Відповідно, були такі тези, що не тільки, ну, тобто не лукавив все-таки аргентинський наставник про те, що він говорив, що тільки через жовту картку він замінив українця, не насправді не тільки. Були ці ще нюанси, такі підводні течії, тому що, ну, дійсно, і партнери були роздратовані тим, як діяв в кожному епізоді Мудрик і тренер, і це все тільки додавало невпевненості самому Михайлові. І, в принципі, вихід з Астон Вілли це підтверджує про те, що він в глибокій психологічній ямі зараз, тому що дійсно фанати Челсі відзначають той момент, що тільки 5 дотиків до м'яча за 13 основних плюс додані хвилини, і це дуже мало для команди, яка, в принципі, здавалось би, мала би там боротися за перемогу в домашньому матчі, тому що якщо нічия в кубковій системі англійського футболу, то відповідно йде перегравання, але вже на чужому полі, тому шанс на Стемфорд Брідж, де набагато краще якраз команда Почеттіно виглядає, дуже серйозно втратили. Я думаю, що на Вілла Парк буде дуже мало шансів, і тут би розгрому якось не уникнути команді Почеттіно, тому що, в принципі, Астон Вілла навіть в останні хвилини давила, тиснула краще більше, ніж Челсі, і фанати Челсі також, як одне з виправдань Мудрика, от називають те, що ну, хлопці, заспокойтеся, можливо, трошки з тим хейтом, тому що як грав Челсі, ми відбивалися, ми не були з м'ячем, ми не грали на атаку, ніхто не збирався шукати Мудрика, бо, в принципі, з м'ячем ми не так часто зустрічалися, тому чи можна на нього всіх собак тут вішати, якщо сама система Почеттіно не працювала. Просто Челсі після розгрому так класно, феєрично і так далі, але з допомогами величезних проблем і помилок гравців Мідлсбро, з допомогою все-таки суперника середняка чемпіоншипу другого дивізіону, так, і тут був один футбол, а інший зовсім футбол на рівні, на фоні Астон Вілли, яка все-таки набагато вище за Челсі в турнірній таблиці, бореться за Лігу чемпіонів, має значно реальніші шанси на Лігу чемпіонів, ніж цей проект Почеттіно. І, в принципі, Челсі просто Почеттіно, він повернувся до такого свого середнього, посереднього стану в цьому сезоні. На фоні от непоганих таких суперників, навіть на фоні якихось середняків і аутсайдерів Челсі в АПЛ дуже страждає. А тут команда Емері так віддала м'яч в першій половині поля і в першій половині гри, і потім намагалася на контратаках більше діяти і спокійно собі варіювала, балансувала, тобто, окей, там були сейви Емі Мартінеса непогані, але і зі свого боку бірмінгемці огризалися, тому, в принципі, така нічийна гра, Астон Вілла не дуже так і пхалася до тієї перемоги, і, в принципі, ми також відзначаємо, що все-таки команда Емері дуже провальна на виїздах, вона програвала там Ноттінгем Форест без шансів в одні ворота і так далі, і те, що Челсі настільки якось бездарно відіграв від проти Астон Вілли вдома, ну, так, можна сказати, сіро, похмуро якось, як погода на Туманному Альбіоні, то це велика проблема, насправді, команд Почеттіно, і підтверджує те, що ці одиночні спалахи, ну, там треба дивитися на контекст, тобто на суперників, на якісь там, як ситуація складається на полі, що суперники самі і автоголи забивають, і привозять, і так далі. А тут, коли зустрічається нормальна команда, яка не бажає сама привозити, то, відповідно, в Челсі виникають величезні проблеми.
Перепрошую, я заговорився, насправді так, Михайла Мудрика 5 дотиків до м'яча за оці 13 хвилин, трішки більше ніж 13 хвилин проведених на футбольному полі, коли він з'явився на 77-й, нагадаю. Окрім цього, дві точні передачі, і якщо заглядати на WhoScored та SofaScore, то поставили відповідні оцінки 6 і 6,5. І що писали фанати Челсі у Твіттері? Вони стверджували, що вартувало би Михайла віддати в оренду або продати, бо це виявився для Челсі, для цієї команди невдалий експеримент.
Такий от підсумок, як правило, не було позитивних коментарів, але ти, от я анонсував, ти мені скидував якусь унікальні дані Михайла Мудрика, за якими він входить до топ-5 гравців англійської прем'єр-ліги.
Так, це за ривками з м'ячем, з просуванням на 5 і більше метрів. В середньому за 90 хвилин в нього таких дій там понад 5, то трошки більше, ніж понад 5 дій. І це четверте місце. Він там випереджає Гарначо, він випереджає багатьох, в принципі, вінгерів. Ну, там на вершині з великим відривом Доку, який просто от в Манчестер Сіті прийшов і, ну, робить різницю з перших матчів, коли він не травмований, бере, тягне м'яч на дриблінгу, на швидкості чи на такому повільнішому дриблінгу, і відповідно там в нього аж понад 8 тих дій, і це дуже впадає в очі, от якраз цей різниця і ці лідерські якості, такий індивідуалізм на межі з егоїзмом бельгійського футболіста. А Мудрик, ну, він там поступається ще Хадсону Одою, колишньому гравцю Челсі, якого також спочатку так трохи намагався Френк Лемпард йому довіряти, здається, ще під час першого свого пришестя в Челсі, і як вихованця дуже великі надії покладали, в принципі, як і на Мадуеке. Мадуеке це також все-таки був і вихованцем Челсі, потім здавали його, десь тинявся в ПСВ, дуже добре себе зарекомендував і повернувся на Стемфорд Брідж, але знову ж бракує десь стабільності цьому футболістові. От, і це такий цікавий момент, що, можливо, нам потрібно, як по колу гравці, фанати Челсі ходять, що, можливо, то потрібно Хадсона Одої повертати. Зараз він за Ноттінгем Форест грає. <clears throat> Ну, а щодо Мудрика, насправді там і, в принципі, от порівнюють його кар'єру з Вінісіусом в Реалі, коли спочатку якось його уникали, не давали пасів. Він грав, відповідно, ну, в кожній його дії якісь такі викликали сумбур, викликали подив, і грав він, по суті, як проти команди, не навмисне, але виходило так. І відповідно, і партнери не дуже реагували на його якісь забігання, тому що це, ну, було роз'єднання по два боки, і самі партнери не хотіли віддавати, і Вінісіус не справджував цю довіру, відповідно, були проблеми з тим. І також рекомендували все-таки якісь, ну, в ідеальному якійсь паралельному всесвіті, в ідеальній ситуації, щоб він обирав все-таки замість Челсі, як от Ерлінг Холанд дуже розумно підходив до своєї кар'єри, і після Зальцбурга, після того, як він там в кожному матчі Ліги Чемпіонів за досить посередню таку команду, ну, все-таки зірок з неба не хапають, талантів гарних збирають, але, ну, не борються за великі призові, то він з Зальцбурга приходив в Боруссію Дортмунд навмисно для того, щоб свій і свою ігрову практику на нормальному рівні тримати, і В чемпіонаті, в якому легше розкриватися, в якому легше набивати ці цифри, і в команді, яка вміє розкривати цих талантів. Тому для Мудрика рекомендують все-таки, рекомендували все-таки би вибирати шлях от Холланда, більш розумніше підходити до своєї кар'єри і там обирати, наприклад, там Арсенал, Ліверпуль, в тих командах, де якось вважають фанати Челсі, що він би краще себе зарекомендував, навіть ті ж Борусії Дортмунд. Тому, але це, на жаль, вже такий варіант. По-перше, він не залежить від самого футболіста. Тут його, можна сказати, Шахтар підставив і сумою, і тим, що не напевне, все-таки сам Мудрик більше хотів <clears throat> в той Арсенал, а не в Челсі. Ну, така ситуація склалася, яка склалася. І ще такий цікавий коментар коментатора Sky Sports і NBC Пітера Друрі, <clears throat> який от він пішов проти течії, тому що модно так захейтити Мудрика останнім часом. І, в принципі, мало дає сам українець позитиву і підстав до того, щоб в нього вірили і його не критикували. Але Друрі вважає, що от через 2-3 роки, він йому дає такий термін, от ви побачите, що він кожне своє пенні відробить, ну, якщо це, звичайно, буде ще той Мудрик в тому Челсі, тому що там дуже, я і раніше <clears throat> зазначав, що там просто дуже все блискавично змінюється, тих калейдоскоп гравців, трансферів, згасання віри в навіть найталановитіших, найдорожчих футболістів дуже швидко втрачається ця віра, і, відповідно, дуже важко, а особливо молодим талантам відкритися. І Друрі пояснює тим, що все-таки він перейшов з країни, в якій війна, в якій проблема там, можливо, з сім'єю було. Спочатку дуже довго він не міг перевести сім'ю. Зараз він, от Мудрик в інстаграмі запостив таку сторіс, коли навіть свого обличчя не показує на даху і дякує батькові за кожен якийсь спільний день. Ну, такий дуже драматичний, досить вже без пафосу того, який був раніше. І такий досить похмуро депресивний пост, але з іншого боку, ну, такий намагається себе Мудрик хоча б психологічно ту рівновагу знаходити в колі сім'ї, і це добре, що в нього це виходить. Ось. А Друрі каже, що так, ви можете зараз закочувати очі, казати, що я якийсь божевільний, але я вірю в Мудрика, вірю, що він стане видатною зіркою, і просто йому потрібно значно більше часу, ніж ми там готові давати зараз, наприклад, фанати Челсі, особливо там керівництво Челсі, головний тренер Челсі. І також от Почеттіно критикують за той момент з виходами гравців, коли, наприклад, Мудрик був в формі, непогано себе проявляв, він потім зненацька просто почав садити Мудрика, навіть не випускати на заміну. І що хотіти, чи може такий тренер розвивати саме молодих гравців, є великі сумніви у фанатів Челсі, тому тут не тільки, напевне, вина українця, який, звичайно, собі не допомагає, і ці провалі шанс за шансом, якось дуже інертно він виглядає, але і обставини теж не сприяють, ніхто йому вже якось не намагається допомогти ніби, і виходить так, що ну, це просто дійсно все більше буде розмов найближчим часом про якусь оренду, про якийсь тимчасовий, напевно, що трансфер, тому що, ну, не знаю, хто там заплатить стільки грошей, щоб Челсі відбив ту трансферну суму, навіть 70 мільйонів, тому тільки варіант з орендою, я так бачу. Але ну, буде цікаво, що далі з Мудриком трапиться в цьому контексті.
Ну, ти от підмічаєш, що останнім часом Михайло Мудрик досить інертний, але яким ще він може бути, коли просто в тебе не вірять? Йдеться про Маурісіо Почеттіно. І щодо статистики нашої улюбленої, вже 10 матчів без поразок на Стемфорд Брідж. Якщо говорити про Челсі, це враховуючи всі турніри. Досить таки непоганий показник для цієї команди, нестабільної. І, що цікаво, не програє Челсі жодного матчу на власному полі Тарас вже протягом останніх 3 місяців. Переходимо до справи нашого іншого українського легіонера, який брав участь, перепрошую, у кубковому матчі. Йдеться про українського захисника Ілля Забарного, який в поєдинку розгромному проти Свонсі, нагадаю, що завершився він з рахунком 5-0, не лише перекрив невдалий матч проти Ліверпуля, він записав на себе clean sheet, але й Забарний встиг взяти безпосередню участь у другому забитому голі вишеньок. Нагадаю, що колишній оборонець «Динамо» віддав шикарний просто лонгбол на валійця Девіда Брукса, який продерся по флангу і скинув вже на другу хвилю атаки у вигляді 21-річного Алекса Скотта, який подвоїв перевагу Борнмута. Ще чим відзначився і запам'ятався Ілля Забарний у цьому поєдинку?
Так, найкраща якась протиотрута після розгромної поразки домашньої від Ліверпуля було з тим Суансі зіграти з другою командою, за яку не грає Кухаревич Микола, і це ж ще один футболіст зі системи Сіті, як і Артем Довбик в Жироні, і Кухаревич раніше там він виходив, переходив в Труа, і потім його в Суансі здавали, в Хіберніані шотландському непогано себе проявляв, але от в другому дивізіоні британському щось взагалі на нього ні один тренер, ні потім <clears throat> мінявся головний тренер, не ставлять, і це досить сумно, тому що так сидів, показував Кухаревич на лаві запасних, сидів він і, напевно, думав, ну от зараз, а зараз же ж міг я на місці Довбика десь там перебувати. Система ж то одна в клубних власників клубів одні, що там в Жироні, що в Манчестер Сіті, що в Труа і так далі. <clears throat> Була така ремарка про Кухаревича, ну а насправді мені дуже подобається цей форвард, тому що в нього є потенціал, як і в Довбика, дуже непоганий, але це є питання те, що і Мудрика. Питання гри, постійної практики, ну тому що не можуть такі футболісти без практики виходити і одразу ж там показувати якийсь рівень. А Забарний, ну, звичайний, дуже добрий надійний його матч, і знову з просуванням м'ячів цих дуже, дуже все чудово, і передасист, який дійсно класно пришвидшив атаку на правий фланг, там вже просто було достатньо було пройти з м'ячем і покотити на лінію воротарського, це значною мірою Забарного заслуга, і це він показував, в принципі, і в попередніх багатьох матчах АПЛ, тому тут не тільки рівень суперника важливий. Ще також варто відзначити, що от в АПЛ взагалі Борнмут і Челсі, вони виходять Перші два місця мають за середньою швидкістю гравців. Відповідно, ну, можемо так сказати, трошки такий вплив Забарного і Мудрика. <laughs> Мудрика, можливо, меншою мірою, тому що він не часто грає, і, в принципі, ці його показники навіть з тих ж просувань на 90 хвилин, вони, відповідно, трошки непропорційні, адже що менше граєш, тим більше твої дії якось стрибають вгору на 90 хвилин саме в розрахунку. А щодо Забарного, ну, це футболіст, який от відзначає, що дуже добре в нього в силових дуелях, і в єдиноборствах, і в реакції, і саме в швидкості, і коли він відновлює от так зване друге єдиноборство, коли він перше може десь програти, десь може за м'ячем не встежити з першого разу, але вже з другого разу він дуже добре наздоганяє свого суперника, якщо це не футболісти Ліверпуля, які дуже різкі, які дуже швидкі були і не давали тих других шансів Забарному. Але от в цьому матчі вистачало достатньо різкості, тої, якої потрібно для захисника англійського клубу, і якою, в принципі, сам Забарний володіє, і приємно, що дійсно відіграв на сухо, тому що, в принципі, Борнмут і Іролован така команда досить ризикова, вони мають високу лінію оборони, і вони не так, щоб дуже там стежать за тим, щоб зберігати оці кліншити. Тому кожен кліншит, він сухий матч, він дуже, дуже важливий і для захисників, і для голкіперів.
Ще один момент підмітив: до пасиву Забарного можна віднести програну верхову боротьбу за рахунку 3-0 у власному штрафному майданчику, яка призвела, нагадаю, до небезпечного моменту. Тоді 35-річний ветеран Кайл Нотон пробив у стійку воріт Борнмута. І вже у другій хвилі цієї атаки Забарний встиг проспати і залишити за спиною Нейтана Вуда. І після цього вже врятував Борнмут Марк Траверс, який, нагадаю, підміняв у цьому поєдинку основного голкіпера Борнмута Нето. Момент. Так.
Ну, так, другий поверх, все-таки це така <laughs> трохи слабка ланка, от взагалі ніби всіх наших центральних захисників, всіх захисників, які грають, і от в збірній України це часто проявляється. І в «Динамо», наприклад, коли ще був Забарний, теж було багато питань до того. І тут так, я згоден, що є потреба врости, тому що все-таки англійський футбол дуже багато навісів, особливо проти таких більш примітивних команд там з нижчих дивізіонів, вони будуть дуже навантажувати таким чином, все-таки в АПЛ більш намагаються розігрувати через комбінаційні дії, ну але от там такі ж навіть команди, як Лутон, той же ж, який вийшов щойно з чемпіоншипу, то вони показують, що на стандартах можна дуже, дуже дорогою ціною поплатитися можуть їхні суперники, якщо не відігравати. Тому дійсно Забарному треба в тому компоненті треба додавати.
Якщо ми вже згадали по другий поверх і гру на другому поверсі, і, до речі, за це нас зараз критикують, що ми так називаємо гру в повітрі другим поверхом. Чомусь, не можу зрозуміти чому, і кажуть, що це калька якась із російської мови, начебто ні. До статистики Евертона у цьому сезоні, який, нагадаю, напередодні зустрічався із Лутоном і на стадії 1/16 вилетів від аутсайдера англійської прем'єр-ліги із рахунком 1-2, пропустивши на останніх хвилинах зустрічі. Статистику дивився, і Евертон, і Риски у цьому сезоні, уяви собі, пропустили 10 голів із кутових у всіх турнірах, включно 6 м'ячами за останні 7 ігор. Якась хронічна хвороба в команди Дайча. І при цьому є ще інша статистика, що в рамках англійської прем'єр-ліги забиває після кутових більше лише лондонський Арсенал за Евертон. Не зрозуміло, що відбувається і з Евертоном. І от напередодні на Гудісон Парк в рамках 1/16 фіналу зустрічалися із Лутоном. І, на жаль, Віталій Миколенко відзначився автоголом ще у першому таймі. І от переглядав профільні видання, наприклад, Ліверпуль Ехо поставило досить низьку оцінку українцю, це 5, і такі самі бали отримали і всі інші гравці, які знаходяться в захисній лінії Евертона. Попри це, фанати у Твіттері відзначали, що ще троє гравців ірисок заслуговують на похвалу у цьому матчі, і це Миколенко, Брантвейт і дублер Пікфорда, португальський воротар Жуао Віржіння, який там феєрив відверто у цьому поєдинку. Цікавить твоя оцінка матчу і дії Віталія Миколенка у цьому поєдинку, зважаючи на те, що він проти Лутона в атаці проводив набагато більше часу, ніж в порівнянні з іншими поєдинками.
Ну, повернулася та сама історія, в принципі, що була і в домашньому матчі АПЛ проти Лутона, де на двох стандартах, і де також були, можливо, якісь питання до Миколенка, коли він один проти двох гравців не знав, на кого розриватися, і з-під нього забили. Тут він забив у свої ворота, відповідно, це досить серйозно там понизило оцінки статистичних порталів і, напевне, і цих ЗМІ англійських, і фанатські ресурси, відповідно, через це десь занижувало. Але в плані роботи на атаку мені дуже сподобався, як він підключався, як він створив два моменти зі своїми фланговими прострілами, як він діагональ виконав дуже таку класну з просуванням на оперативний простір і сам підключався в штрафний майданчик. Тобто непогано ці виглядали, три в нього лонболи прийшли в фінальну третину передачі, непогано це все виглядало, десь критикували за те, що нібито йому треба знову подивитися, переглянути касети з виступами Люка Діня за Евертон на лівому фланзі, що це от канонічний такий захисник лівий для фанатів Евертона, який більш так на атаку це грає і спрямованість, і відповідно він тішить якимись такими яскравішими діями. Миколенко старався в атаку дуже, дуже добре підключатися, дуже часто підключатися, але, ну, звичайно, не все виходило, тому що були такі моменти, де він вривався десь майже штрафний, і останній пас трошки підводив, можна було краще, напевно, розіграти. Тут можна, звичайно, критикувати, але загалом, ну, я би навіть не погодився про те, що рідкісні якісь такі моменти для нього з тими підключеннями, тому що, ну, в Останні місяці він якраз і голи забивав, і там передачі віддавав дуже частіше. Тобто він все-таки просто порівняно з версією попередніх всіх сезонів, він ніби от почав наважуватися на ці атакувальні дії і почало щось вдаватися, відповідно набув впевненості, і це з кожним матчем щось він може таке от придумувати. Також він перший автогол взагалі в кар'єрі свій забив, і дуже такий, на жаль, антидосягненням ми мусимо відзначити. І, в принципі, я навіть не пригадаю, щоб якийсь взагалі український футболіст в Англії, чи то в кубкових, чи в чемпіонаті в різних дивізіонах там забивав у власні ворота. Можливо, наші коментатори, вболівальники, глядачі підмітять і згадають якийсь цей момент, але я не пам'ятаю. Тому такий епізод, в принципі, він не можна сказати, що він став вирішальним, тому що потім <clears throat> Евертон ж доводив до нічийного рахунку і дуже так на останніх хвилинах якось вже ніби не хотіли вони їхати в той Лутон, перегравання ще грати, якийсь додатковий собі <clears throat> графік псувати, і <laughs> пропустили насправді дуже дурнуватий гол. Там Брентвейт якось безглуздо зіграв в обороні. Миколенка я спочатку навіть не міг побачити в епізоді, де він там, ну, тому що він, в принципі, на ближній стійці зробив ривок за гравцем Лутона, який туди біг, але м'яч пішов далі, і, відповідно, там питання вже до Брентвейта, до Тарковські, до інших футболістів Евертона, які не встежили і дозволили з меж воротарської просто розстрілювати Вірджинію. І тут якби Миколенка немає критики, в нього 11 відновлень м'яча було, дуже непоганий результат, і загалом багато таких захисних дій, 3 виноси. Тому, ну, такий на рівні своєму дуже, дуже добрий, дуже різкий, швидкий на перехопленнях, традиційний такий класний футбол в обороні відіграв, темповий матч. Але Лутон все-таки команда така, яка, ну, просто так само, як Евертон часто любить на контратаках чи на стандартах суперників перегравати, так само Лутон здатен от дуже, дуже, дуже боляче кусати на тих стандартах. І десь ще відзначають, що, можливо, якось так вплинуло на гру Миколенка, на гру інших футболістів Евертона, те, що коли от футболісти тільки виходили на поле, то просто над стадіоном якийсь дим просіювався, і в центрі Ліверпуля, в цьому районі Евертон, палала будівля просто дуже-дуже-дуже потужно, і дим дійсно заходив на межу вже за межі стадіона Гудісон Парк, і це було, ну, дійсно дуже дивно грати в таких умовах насправді. І були ці <clears throat> яскраві кадри.
з події, тому теж це не додавало якогось позитиву.
Щодо дій ще Миколенка, хочеться відзначити його гру наприкінці поєдинку, коли йому вдалося пройти по флангу, йому закинули м'яча і перед штрафним майданчиком пустити поміж ніг захиснику Лутона. Після цього на ньому порушили правила, але чомусь арбітр матчу не зафіксував цього порушення. Але зважаючи на те, що коли билися відверто, ну, ударів прямих не було, як в боксі наприкінці поєдинку, коли штовхалися, штурхалися гравці Евертона із гравцями Лутона, то арбітр поєдинку показав лише жовті картки. А я думаю, що якби це в якомусь іншому чемпіонаті було, це просто прямі червоні. Але це британський футбол.
До речі, про бокс, то також ти відзначав і дійсно звернув мою увагу, тому що не зразу це можна було помітити, на те, що в нього якесь таке синяк під очима, чи там навіть зверху, якось так, як навіть підведено олівцем, якось обмальовано таким в стилі Даміано з Манескіна групи, в стилі рокерів, які там ці Smoky Eyes собі використовують в плані артистичного макіяжу, і це так досить цікаво виглядало, і не було дійсно зрозуміло, де це все трапилося з Миколенком, хто йому вже там то око підбив, але, напевне, це все ще наслідки того епізоду, який стався вже досить багато часу, пройшло 2 тижні тому в матчі з Астон Віллою вдома в АПЛ, де просто Тарковський в нього врізався головою, і, ну, зазвичай, до речі, в таких випадках буває, що гравці пропускають дуже багато часу через те, щоб там десь не якусь травму голови не спровокувати і не погіршити здоров'я футболістів, ну, але це, в принципі, не стосується команди Шона Дайча, тому що, ну, вони там звикли просто боротися на межі дозволеного, на межі взагалі свого здоров'я і навіть за межею, тому от теж такий був епізод.
<laughs> І, до речі, всіх фанатів якраз в Твіттері Евертона, не в Твіттері, тепер це називається мережа X, цікаво, власне, що із лівим оком Миколенка, бо також це підмітили. Я, до речі, переглядаючи поєдинок, в онлайні не звертав уваги, чомусь якось не було помітно, а вже в записі є нарізка дій Віталія Миколенка і дійсно помітний цей синець. І всі фанати запитували, що із лівим оком Миколенка. Тому я на нього звернув увагу. Це не мене просто якесь там пильне око журналістське, <laughs> а це мене підказали фанати. Отже, вилетів Евертон із кубкових баталій, але з іншого боку, тепер команда Шона Дайча може сконцентруватися на боротьбі за виживання в рамках англійської прем'єр-ліги. Бо нагадаю, висить дамоклів меч, ще один від англійської прем'єр-ліги за фейерплей. І знову ж таки є загроза, що окрім попередньо знятих 10 очок із ірисок, можуть ще за порушення фінансових правил, можуть також із команди Шона Дайча ще зняти додатково бали.
Там кажуть про мінус 6.
Мінус 6, так тепер
Мінус 6 для Евертона і Ноттінгем Форест, так, і що це дуже, дуже ймовірний варіант, тому потрібно <laughs> Евертону знову буде повертатися з зони вильоту на верхові позиції.
Ну, я ж кажу, приємно, що вилетіли з Кубка, тепер можуть сконцентруватися на АПЛ. Безмежно вдячний тобі, Тарас, що знайшов час та можливість в неділю описати поєдинки Кубка Англії, в яких брали участь українські легіонери. Це був Тарас Котів, редактор «Футбол24», а також з вами був Юра Гаврищак, і кажу вам, побачимося.